Кожна головка там кілька тисяч гривень коштує.
Так тут, коротше, сотні тисяч гривень, я так поняв.
По суті, так.
Десь під мільйон.
Тобто прикол з сиром є такий, що сир, в принципі, не псується. А завтра що не з'їмо, поїде на базар.
На базар. Отак. Ну ми надкусувати не будемо, ми так наріжемо красиво.
Головне повісити, а не повіситись, не переплутати.
Ми все законно робимо, так? Да?
Так. Я ж директор.
Коров'яча ферма, Черкаська область, село Чорниші, Валентин Чермалих. Ми сьогодні в нього будемо проводити екскурсію. Подивимося, що таке корови, скільки коштує запустити такий бізнес, що потрібно для того, щоб варити класні крутяцькі сири, трьохрічні, по чому коштують дорогі сири, по чому коштують дешеві сири, як їх продавати. Сьогодні буде все про коров'ячі сири і про коров'ячий бізнес. Кумедний фермер, поїхали. Чому сири? І з чого це все починалося?
Це все починалося з того, що у моєї мами була подруга, яка захотіла займатися сирами, а маму мою привлекла як інвестора. Через два роки виявилося, що це дуже важко, і подруга quit є, закінчила свою роботу в цьому і сказала мамі: забирай корів куди хочеш.
А, побігла, так? Да?
Мама позвонила, сказала, що робити. Я кажу, давай попробуємо сири. Попробували, вони дуже смачні. Ну і так все зав'язалося.
А звідки берете самі рецепти сирів?
Ми почали з інтернету, з швейцарської рецептури. Це сири, які не запаковуються в латекс, а вони живі, вони обмиваються розчином морської солі, присихають. Сподобалася сама ідея.
Тобто знайшли просто в інтернеті.
Так. А потім зараз я курси проходжу. Ірина Дем'янюк, хто буде починати сироваріння, дуже рекомендую.
Рекламочка, Іриночка.
Ірина, Дем... Ірина Дем'янюк, будь-який курс, будь-який рецепт, супер викладач.
То ви навіть проходили курси в неї, так? Да?
Я прямо зараз проходжу онлайн-курс, і коли мені якийсь рецепт треба, в неї є по окремих рецептах. Е, можна купити там рецепт, курс, як варити цей конкретний сир там, за скількись гривень. І просто приходжу собі, раз, два, три, чотири, з п'ятого получилося, і поперли. От у нас молоко стоїть на кисляк. Коли воно скисає, воно йде в каструлю, відтоплюється. Там вода, там вода, банки ставляться в каструлю.
А підварюється просто під. Угу. І тут має бути температура спеціальна?
Е, ну так, плита газова або електрична.
Да.
Бажано електрична, якщо немає електрики, то газова.
Я понял.
От. І далі, коли творог, ми його відкидаємо на ящики.
Угу.
І потім він, коли от сьогодні він вже віддавився, відтік, а завтра він їде на базар, то в проміжному стані він в холодильник.
В холодильнику просто.
Так.
Я понял.
Е, там у нас холодильники, де зберігаються сири.
Але це вже тверді сири.
Так, але це вже тверді сири. Оце, е, де брати фінансування? Оце завдячуючи фонду ем ха пе громаді. Ми отримали, ми отримали грантові кошти на камери визрівання сиру.
Так, М Х П.
Це не просто холодильник, а холодильник, який може підтримувати температуру і високу вологість. Зазвичай холодильник сушить, а в цьому стоїть охолоджувач, настроєна автоматика, і сир не сохне, йому не можна пересихати.
А. А, бо він починає лопати.
Так. І перший місяць-два сири живуть тут, поки вони окрепнуть, стануть на ноги.
Я понял.
А потім вони приїжджають в погріб і так далі.
Я понял.
Там у нас робочий холодильник теж проміжного процесу.
От, типу, вчора зварений адигейський сир.
Як як називається?
Адигейський, адигейський.
Адигейський сир.
Да, ми сьогодні з вами його з'їмо, а, а завтра, що не з'їмо, поїде на базар.
На базар. Отак. Ну, ми надкусувати не будемо, ми так наріжемо красиво.
Для сироваріння ми використовуємо сироварні е, автоматичні, напівавтоматичні. Е, оце одна з них на сорок літрів. Сироварня виробництва Данила Перваченка, родом з Дударів, Черкаська область. А, чи Київська, чи край Київська, Черкаська.
Дударівців.
Отут поряд буквально двадцять кілометрів родом сюди. Е, дуже толковий мужчина, розробляє ці всі речі самостійно, розробляє автоматику самостійно.
Угу.
І воно дуже круто допомагає не робити важку рутинну роботу самому. Воно вимішує, воно витримує температуру, воно все ти як тільки творчий процес. Ходить молоко зверху відром.
Відром.
Да, знаружі, знаружі в рубашці е, вода.
Окей. Ага. О, яка, три, яка от підтримує температуру, яка потрібна.
Так, вода, тен, тен гріє воду, е, вода з молоком ніяк не соприкасається, як каструля в каструлю, знаєте, водяна баня.
Я понял, я понял.
Такий же, такий же принцип, тільки в одному приладі.
Угу, я зрозумів.
От. І контролер, який дозволяє виставити, що ви хочете. Яку температуру, який час, таймер. Тут така автоматична мішалка і термометр.
А, вона, я зрозумів.
І весь процес воно вимішує.
А, а термометр перевіряє температуру, щоб було потрібно.
На постійній основі він моніторить температуру і робить те, що скаже йому контролер. Тобто треба нагріти, охолодити, пастеризувати, все це робить автоматична штука.
Я понял. Тобто, якщо щось там температура починає.
Ну і уявіть собі.
Я зрозумів. І самі ці програми просто вводяться все сюди.
Так, ви вручну вибираєте, що вам треба, щоб воно робило, і воно це робить ідеально.
Чувствую прямо, що це якийсь прес, пальці давить.
Так, абсолютно. Після того, як ми сир зварили, ми його засипаємо в форму, і він має витримати пресування. Це прес електромеханічний, він умовно мотором давить і підтискає. Сир просів, він його підтиснув.
І знову там налаштування є теж, да?
Так, там все зроблено те ж саме. Данило Первиченко, craftstore крапка com крапка ua, все його виробництво, він його сам розробляє, програмує, все сам. Ну, типу, дуже класний мужчина.
Да.
І це те ж саме, що електромеханічний, тільки у нас тут буває пропадає світло, тому це механічний прес.
Руками держати.
От сюди повісили.
А, і там вес.
Головне повісити, а не повіситись, не переплутати.
Да. А не перепутати, да?
Та, отак оп, і воно пресує. Те, що називається сирне зерно, умовно творог розсипчатий, має здавитися, і з нього має вийти волога і повітря. Щоб він був таким цільним кусочком. Топлене масло, масло гхі, воно ж саме. Це квінтесенція масла.
А,
Ви берете звичайне вершкове масло, витоплюєте з нього білки, витоплюєте з нього шлаки, все, що в ньому не треба, і залишається майже сто відсотків масла.
а, ну да, да, я понял.
Ну так. І його в салат смажить на бутерброд, і воно не псується.
А по чому продається, до речі, по чому воно продається?
Тисячу, тисячу п'ятдесят приблизно гривень за кілограм.
Тисячу, коротше, п'ятсот двадцять п'ять оця баночка, я правильно?
Ні, ця баночка чотириста грам. Ця баночка буде п'ятсот умовно гривень.
чотириста грам, трошки менше. Святая святих погріб, да?
Обережно голова.
Свою, кожен свою дивимося, да?
Кожен свою дивимося.
Коротше, йдемо дивитися, де у нас зберігаються сири у погріб.
Блін, тут холодно.
Прохолодно і волого.
Ага.
Відчуваєте?
То я так розумію, що має бути постійно вологість.
Так, це наша Світочка сировар, вона сьогодні в неї день догляду за сиром.
Добре.
Це те, що я кажу.
Свята, добрий день.
Сир нічим не вкритий, це його рідна шкірка, але вона покривається всяким різним, її треба намивати розчином морської солі, щоб прибирати зайві бактерії, плісняви і так далі. У нас авторські, називаємо це назви. Наші сири називаються справжній класичний вершковий там, шамбальєр.
А хто вибирав?
А?
Хто вибирав? Ви самі?
Назви? Мама.
Мама.
Мама з татом.
Мама спать.
У нас родинна історія. Так. Сири за швейцарською технологією в основному, іноді ми використовуємо латекс захисний, коли ми не впевнені, що щось з сиром іде не так, а ми ще не, не володіємо достатньо навичками, як його врятувати.
Угу.
Ми його запаковуємо в латекс, і він тоді нормально дозріває далі. Кожна головка там кілька тисяч гривень коштує.
Отак. А ну розкажіть нам, оце стільки коштує, це приблизно так, оце.
Від, від тисячі за кілограм, кожна головка мінімум кілограм. Все дуже просто.
Так тут, коротше, сотні тисяч гривень, я так поняв.
По суті, так.
Десь під мільйон, коротше.
Тобто, тобто, ну, ця головка, вона буде десь два з половиною кіла. І та, це достатньо молодий сир, тобто він ще навіть не готовий на продаж.
Це дві з половиною тисячі.
Тобто він поки ні скільки не коштує.
А його не можна ще. Там, коли хочеш, там не, не буде.
Я...
Там.
Ні. Це, як знаєте, готувати до готовності. Якщо ви пельмені розморожені кинули в воду, то ви їх зразу, якщо заберете і будете їсти, буде несмачно. Ви їх зможете з'їсти, але не смачно. Їх треба доварити, щоб вони були зварені. З сиром те ж саме, він має витриматися хоча б до якоїсь там дев'ять місяців, рік. У мене є сир, якому майже чотири роки, але їх буквально дві головки, і вони тут десь трошки погубилися. Ну, я можу сказати навскидку, що от там, вон ми ж їх нумеруємо.
Я понял.
І я можу взяти журнал, у мене все записано.
Номер по порядку. А, ви просто вичислите, коли.
І, я, і там написана дата, коли він варився.
А, по номеру.
І от цьому сиру я просто знаю, що ці номери до трьохсотого, це там майже трирічний сир.
Оце майже три роки сиру.
Так, йому там під зиму буде три роки.
То це якраз той самий, який самий дорожчий, може бути по тисячі гривень.
Ну, умовно кажучи, так. Він через там кілька місяців йому буде три роки, і він буде коштувати там сто шістдесят гривень за сто грам. Достали сир із погреба, будемо з вами пробувати грати в сирну рулетку. Смачний, не смачний достав. Записую сири по сортах, по номерах, які вийняв з погреба, щоб ми потім по журналу знали, що у нас цих сирів в погребі більш нема. Це сир, який в нашій номенклатурі називається справжній. Те, що він покришився, це йому погано. Це типу сир, який не пережив важкі часи. Але прикол з сиром є такий, що сир, в принципі, не псується.
Mm. Та він мені нагадує цей, що дорогий, супердорогий продається.
Скажіть пармезан.
Як його?
А тепер знаєте, в чому увага?
Пармезан.
Ми не варили пармезан. І другого такого пармезану в мене нема.
А.
Молоді сировари. Ми вчимося. І у нас трапляються помилки. Я отакі сири називаю помилка сировара.
Типу, цей сорт повторити неможливо.
Ну, тобто він незвичайний. А як?
Бо він щось пішло не так, він зробився, який зробився. Він класний, смачний, але другого такого нема і зварити я не можу.
І повторити вже все.
Гарний сирний сомельє, подивившись на сир, зможе сказати, де помилилися, хто помилився, коли і в чому. Ми не в сільпо не продаємося, нам не треба, щоб все попало в марку. В цьому погребі, що нам зробили, влітку як на вулиці, <laughs> взимку як на вулиці. Тобто взимку холодно, влітку жарко.
Що його не опустили в землю, вниз.
Не, не знаю точно. Не знаю. Слава Богу, що він у нас є, що в нас є ця сироварня, що в нас є цей погріб, але там багато що треба доопрацювати. Я ще думаю попробувати накидати зверху ґрунту і подивитися, чи в ньому стабілізується ця історія. Цей по консистенції вже більш-менш, але професіонал вам скаже, що цього амбре бути не має. Оцієї партії майже всі головки однаково виглядають і однакові на смак. Тобто тут, мабуть, ми, якщо це і помилка наша, то вона одна й та сама. Це я спеціально знайшов для вас те, що ви питали, номер сто п'ятдесят чотири.
Самий старий потенційно може бути.
Так, шукаю.
Це взагалі законно ми робимо все, так? Да?
А?
Ми все законно робимо, так? Да?
Так. Я ж директор. Сир зварений п'ятого травня двадцять другого року. Називається він шамбальєр. Це мій тато придумав, бо тут там використовується трава, насіння травички пажитник.
А, на...
І інша назва шамбала.
Ага. А.
І він такий, а, ну шамбальєр буде. Він по фактурі більш-менш, не має бути таких великих дірочок, але це нюанс, який може не дати проблем. Але ну, от така консистенція правильна.
Трошки розкажіть вам, хто ваш клієнт, як ви продаєте, і як ці ось контакти відбуваються з клієнтами вашими.
Ну, наразі ми продаємо в Каневі на ринку, в сусідньому селі в Потапцях по четвергах. І це куди ми сьогодні поїдемо.
Це туди, куди ми сьогодні поїдемо.
І ще локально через інтернет якісь продукти, які можна відправляти. Тверді сири, масло топлене, наприклад, і так далі.
А, тобто є закази через це сайт якийсь, що?
Є у нас сайт, є Фейсбук, є Інстаграм.
Сайт назвіть нам трошечки, щоб люди знали, де вас знайти.
Чи з чи з my крапка com крапка ua, я думаю, буде в посиланнях, як то кажуть. В описі, в описі буде.
Да. В описі буде по-любому.
Так.
І там звідти теж йдуть закази.
Є, є закази, невелика зараз кількість, але є.
А тобто ви йдете десь якийсь заказик, у вас сформувався на нову почту, відправляєте. Я правильно розумію?
Так.
А сезонність ви десь замічали? Є якась сезонність по продажам чи по попиту?
Я можу сказати, що до вторгнення, коли ми торгували на ярмарках, сезонність була очевидна.
Чітко відслідкував.
Е, так, восени навесні було шикарно, влітку, взимку було, ну, такое.
Так, трошки. Трошки про корів нам розкажіть. Що це?
Та, це наші дівчата.
Порода, ще раз.
Джерсейська.
Джерсейська порода, це от з якої країни це вона?
Джерсейська. Е, британська. На, в Брит...
Британська.
біля, біля Британії, між Британією і Францією є острів Джерсі.
Джерсі острів.
Джерсі.
А, то це географічно свого роду така назва.
Та, і отам вивели цю породу корів.
Вона чим? Це молочна чи якась?
Е, це цікава порода, вона, самі корови менші, не такі здорові. В них цікавий дуже характер, мабуть, через це. Вони такі більш до людей.
Менше в собі, більше до людей. І ці корови дають молоко дуже гарне по білку. І дуже жирне.
А, протеїн.
Небагато, менше, ніж зазвичай корова дає.
То це тоді саме ліпше для сиру саме.
Для сиру шикарно. І для сиру, для сирних продуктів, для цього підходить прекрасно. Дуже смачне, саме молоко дуже смачне і дуже якісне по складу.
Угу. Електропастух, я так поняв, да? Там током лупануло трошки нормально.
Так, натягнутий електропастух, насправді струму там не дуже багато, але корові неприємно, і вона просто...
А вони вже, я так поняв, приучаються до, до того.
Та, вони приучаються і не підходять, там можна забути його включити, вона все одно не підійде.
А, то есть так вже. А вона, виходить, що вона його бачить. Чи як?
Та, та, да, бачить.
Вона його конкретно бачить. І я так розумію, ви його по секціям якось ділите потім, коли одне випаси.
На зараз у нас розділено на три секції, і, умовно кажучи, коли у нас є така можливість, ми в якусь секцію не пускаємо, щоб там підросла трава.
Підросло трошки, підросло. Угу. А це десь ви якось ці, ці поля в оренду взяли, чи це просто тут випаси, вільний вигул, вільний випас є можливість, да?
Е, десь це людські паї, які на нас з нами працюють, і вони нам просто дозволили там пастися.
Угу.
Десь це паї, які ми хочемо купити, ще просто не знайшли виходи на людей, які. А десь просто, ну, умовно кажучи, сільська земля, я з сільрадою побалакав, чи можна, чи ні.
Сільська земля, яка.
Вони кажуть, звісно, випасай, не позаростає деревами. Стойла зробили з металу, провели воду, автоматичні поїлки, щоб корова могла напитися, скільки їй треба, а не дати їй пів відра і все.
А, я так розумію, що вона там носом. А, да, да, да.
Так, тут такий поплавочок, вона його носом чіпляє, їй тече вода.
Я поняв. І вона підтікає вода.
Так, годуємо, корова прийшла, ми її причепили, я ззаду заїхав, апаратом подоїв.
Да. Прив'язуємо.
В теплий час вони живуть на вулиці. У нас загородка зроблена, і вони живуть на вулиці, ми їх запускаємо, доїмо, годуємо і випускаємо.
Угу. А, коли потрібно подоїти, мабуть, щось підсипаєте, може, їжу, чи ні?
Так, ну ми додаємо дойним коровам, ми додаємо круглий рік зернову, зернові суміші, ну, в плані дерть.
А, да, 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 да. Це щоб там протеїн трошки додати.
Ну, звісно, ну на одному сіні все ж таки корові буде мало.
Я понял.
Щоб в корови було здорове повноцінне харчування.
Скільки у вас поголів'я, ну, називайте?
Е, у нас чотирнадцять голів, дойних корів на зараз сім.
Сім дойних корів.
Так.
І ще, крім них, це
І ще, крім них, дві телиці, це на виріст.
дві телиці на підход. На підході.
Та, на виріст. Ну, у нас коровник на одинадцять корів, а зараз сім.
Угу.
Тобто ще треба трошки доростити.
Да. Ще, я понял.
І п'ять биків, один племінний, один наступний племінний, один на продаж племінний і два на м'ясо.
І два на м'ясо ще.
Ну так. Ну їсти теж треба.
Я понял. Скільки десь кілограм в середньому здаєте, коли бички? Скільки їм кілограм десь?
Ну, ну оскільки ми ріжемо їх десь в рік, в, в річному віці, то бик виходить десь, ну, мабуть, він кілограм сто п'ятдесят м'яса з костями.
А, то чистими.
Чистими.
А, чистими, я понял.
Але ж ми самі тут ріжемо, то ми не знаємо, ми не зважимо.
А, ви, грубо кажучи, ви не здаєте живою вагою, ви.
Не, ми собі забираємо.
А, собі просто.
Ми самі переробляємо собі на тушонку, на заморозку, на суп-набори, на фарш і так далі. Залишаємо собі їсти. В майбутньому будемо продавати, але поки нема таких масштабів.
Вони якось на постійні люди працюють основі?
Плюс-мінус так.
Ага, тобто у них.
Плюс-мінус чотири-п'ять днів в тиждень мінімум.
Е, а всього скільки працівників у вас?
Всього сім працівників. У нас є троє, які працюють тридцять один день на місяць.
Ще й такі, я знаю, що круглосуточно?
Є, є. Ну, не круглосуточно, але кожен день.
Цілоденно.
Вони нам допомагають е, по розвитку всього.
А вони якось
Городиною займаються, прибиранням займаються, доглядами займаються, виробництвом займаються.
кожен день виходять.
Ну, умовно, у нас Марина є, яка доглядає курей.
Угу.
Кожен ранок покорми, збери яйця, кожен вечір покорми, збери яйця.
А, ви ще яйця продаєте, крім сирів?
Ко... Так, яйця, куряче м'ясо, і зараз оце цей рік ми розплоджуємо індики. Якщо ви хочете замовляти у мене щось, пишіть мені, я буду це робити.
Свині, коротше, наступний крок свині, ні?
Я, якщо чесно, я хотів. У мене гарні породисті корови. Скільки коштує свиня?
Я понял. Ну, свиня зараз десять-дванадцять кілограмова, у нас три з половиною тисячі. три чотириста, три,
Три з половиною. То я можу продати одну телицю, купити чотири-п'ять свиней.
чотири-п'ять свиней. Е, я понял.
Диверсифікація.
Диверсифікацію можна зніматися.
Так.
Е, скажіть нам, скільки десь грошей з самого початку,
Це дуже тонке питання. Я, я скажу так, з якогось мільйона гривень ми перестали рахувати, щоб не розстраюватися.
щоб не розстраюватися.
Так, ми сюди багато вложили, але ми маємо великі амбіції. Тобто ми розширюємося, ми ще, як ви кажете, фокус. Ми ще не стабілізували те, що є, але вже полізли розширюватися в декілька різних напрямків. Зараз така ситуація, що і нормальної торгівлі нема, бо ми торгуємо по місцю, тут ціни набагато нижчі, ніж умовно в Києві, де ми торгували до початку вторгнення.
Угу, я зрозумів. Окей, то у вас тоді якісь мають бути, я так розумію, збереження якось або якісь інші доходи тоді, якщо ви... Ви ж, виходить, дотуєте його якось? Чи воно все-таки?
Та, ми поки дотаційне підприємство. Працюємо, я працюю, мама працює. Скидаємо сюди гроші потрошку.
Я зрозумів.
Ну і тут трошки є оберти, але цього не вистачить. На всі наші амбіції тут цього не вистачить.
Тобто ви, продовж... грубо кажучи, ви продовжуєте вкладати, дофінансовувати.
Так. Так.
Об'єм приблизно, можете сказати, приблизно скільки чого ви наторговуєте, там, наприклад, в, в кілограмах продукції готової, або в літрах, якщо це молоко.
Я можу сказати так, ми надоюємо десь дві з половиною тонни в місяць молоком. З цього продаємо, ну, мабуть, до половини. А друга пол...
Молоком самим.
мо... е, свіжим молочним.
Свіжим молоком.
Адигейський сир, творог, сметана, вершки, масло, отаке.
А, то, що, то, що не застоюється, то, що не вистоюється, правильно?
Так, і це наш бюджет, який нам дозволяє жити локально.
Угу.
А другу половину ми варимо в сир, і це як депозит. Через кілька років я це продам, там маржа, там всі гроші.
Там основний буде дохід там.
Так, так. На творогу, на творозі, на сметані і так далі по нашому регіону маржа невеличка.
Угу.
Неможливо підняти ціну, бо бабусі купляють, в них, в них нема грошей.
Різко просто не будуть купляти.
В них нема грошей.
Переїхали, чого, я так розумію, в Києві ви були, як це було?
Ми були в Києві, возили продукти вже сюди, ферма вже була. Але тут, так, але тут не жили.
Сама ферма вже працювала. Це мама управляла нею, я так розумію? Чи хто? Чи?
Ну, плюс-мінус там напополам. Не, важко сказати. В принципі, чимось вона, чимось я, возив я.
Угу.
Але основну, основні управлінські моменти мама тут була на місці.
Ні, мама в Києві. Вона і була в Києві, і зараз в Києві.
Мама теж тут. А як же тоді воно все само тут на людях трималося?
На людях. Та.
Я поняв. Е, як же ж, я так поняв, що ви переїхали сюди, то як це приймалося рішення, що це, як це відбувалося?
Дуже швидко, перший день початок війни, швидко по Києву поїздили, позібра-, позбирали речі, подумали, що робити. Як тільки об'явили комендантську годину, вирішили, що в Києві вже не треба, треба їхати швидко сюди.
Сюди, в село.
Та, бо не було зрозуміло, що таке взагалі війна. Ну, що буде відбуватися, чи ми зможемо годувати тих тварин, чи ми зможемо купити зерно.
І що відбувається кругом? А це ж воно все тут було на місці, вже працювало на той момент.
Воно все тут було. Так.
Я зрозумів.
І було, ну, по-перше, страшно самим, по-друге, ми були з ковідом, п'ятий-шостий день після ковіду. В ніяке бомбосховище ми б не пішли. Слиною затікає просто все і очі, і вуха.
Та да, да, це нам пахне так, коротше, капець. А що це таке?
Вялені помідори. Я намагаюся знайти такий, щоб не зовсім сухий був. О, скуштуйте.
О, вялений помідор, коротше, пробуємо. Mm. А що ж потім, як ви його підвялили, то що ви з ним робите?
Дати йому? В баночку з прокладаємо чесником, базиліком і в оливковій олії.
А, і вона просто потім
І він набирає трошки цього аромату і так далі. І виходить концентрований супер помідор з, як закуска, або на бутербродик, або в салатик, або просто поїсти ложкою.
для починаючих фермерів, для починаючих е, е, людей, які хочуть сироваріння почати, що б ви порекомендували? От на що їм треба звернути увагу?
Е, дивлячись від бюджету стартового. Якщо стартового бюджету зовсім нема, але хочеться в цю сторону, то просто на кухні в каструльці зварити сир. Купити молоко в бабусі на базарі, не в магазині.
Спробувати. І попробувати його зварити.
І попробувати зварити один, другий, третій. Якщо сподобається процес, то сироваріння вам доступне, як виконавцю, умовно кажучи, реміснику.
Ага, тобто перше, що вам що має бути, це вам має подобатися сам процес варіння.
Е, кажуть сировари, що з поганим настроєм не зварити нормально сир.
А, тобто, по-любому, якщо...
Він не виходить.
Я понял.
Треба гарний настрій. Щоб був гарний настрій, вам повинен подобатись процес. Або у вас має бути людина, яка сировар, в якої якій подобається процес. Якщо ви бізнесмен-адміністратор, а не бізнесмен-ремісник. Ну, зрозуміло.
Да, тобто, як мінімум, технолог має бути увлічений дуже сильно.
Так, так. Він має... Це такий продукт, він як от бачили колись виноробів, як вони про це вино дивляться, виноградинку на сонце. Оце те ж саме має бути. Має бути людина, так, по-хорошому, в цьому трошки-трошки, да, фанатиком.
Фанатиком трошки.
Мені дуже подобається доїти корів. Я не знаю, як це працює, але від них завжди виходиш в гарному настрої, як наче вони тебе очищують. Це, знаєте, як котика взяти на ручки, погладить півгодинки і зразу настрій краще. Те саме, тільки котик півтони важить. Я думаю, що ставлення до людей – це одне з і до тварин. Тобто гарно ставитись до людей, і вони будуть до тебе гарно ставитись, ви будете разом співпрацювати гарно. І до тварин те ж саме. Бо якщо на тварину кричать, вона буде шугатися. Якщо до тварини з добром, вона буде давати більше молока, умовно. Це одна з якостей.
Якість.
А друга якість – це якась прагматичність в підході. Тобто Знаєте, як про Брюса Лі кажуть, я не боюся майстра, який знає тисячу ударів, я боюся майстра, який тисячу разів тренував один.
Один, я понял, да.
Тобто, якщо ви кудись вже вибрали і ну, щось вибрали, якийсь напрямок, який вас цікавить, то вже ну, бити його, поки не дожмете до тої точки, не кидати посеред дороги, умовно.
Не дожмете. Мрії, які у вас є на майбутнє? А ну розкажіть нам трошки.
О, це дуже круто. Ми хочемо е, зробити, назвемо це туристичне село для відпочинку від галасливого міста, щоб люди могли сюди до нас приїхати, отримати е, шикарні свіжі продукти, отримати можливість відпочити, подихати без маси людей на свіжому повітрі. У нас для цього всі є можливості, бо село в селі живе, мабуть, тридцять людей всього.
Ух йо.
Да, або сорок. <laughs> Тобто село е, якби було велике, але зараз людей майже нема.
Але осталося мало просто людей.
Так, і тут можна приїхати, тут можна дві-три доби відпочивати і не побачити жодну людину.
Я понял.
І це дуже круто, як для мене, для, як на мене, для відпочинку від, ну, хто багато працює, шість днів на тиждень, там, і так далі.
Тобто це може бути така, наче свого роду готельна історія трошки.
Так, готельна історія, туристична готельна, але саме от камерна така, типу, село селом, але у нас, наприклад, ну, умовно, душ з євроремонтом. Хоча ми в селі. Тобто, і таке для туристів теж, щоб можна було...
І все, що можна підготовити домашнє, там, їсти в тому числі.
Так. І це ми все забезпечимо, принесемо під двері, щоб людина мала все готове і так далі. Оце одна з моїх мрій. І ну, дуже хочеться повернутися торгувати, дуже, дуже хочеться повернутися до своїх клієнтів і возити продукти на Київ. Дуже хочеться.
На Київ.
Так.
Буча, Ірпінь, в тому числі.
Так.
Не потрібно робити великих справ. Потрібно робити маленькі справи із великою любов'ю. Мати Тереза колись сказала таку цитату. Сьогодні я побачив маленьке село. В ньому всього тридцять-п'ятдесят жителів. І в цьому маленькому селі я побачив одну людину з великим серцем. Вона з великою любов'ю робить те, що вона робить. І все в нього виходить, за що би він не брався. Ця любов проявляється в маленьких діях, у відношенні до людей, у відношенні до своєї справи, у відношенні до корів, у відношенні до сиру, якого він робить, у відношенні до своєї власної справи. В нього навіть любов проявляється в його планах. Він із таким е- задоволенням розказує про свої справи, що ти захоплюєшся цією ідеєю. Да, сьогодні була справа про велику любов у маленькому селі, про велику справу у маленькому селі, про велику людину із великим серцем також у маленькому селі. З вами був Кумедний фермер. Поїхали в коментарі. А ну розкажіть ми, куди ми приїхали. Я так зрозумів, що зараз буде торгівля тут у нас, да?
Це село Потапці, сусіднє наше село.
Ага.
Ми, нас запросили сюди, жін, жінки місцеві, щоб ми їм привозили творог, сметану, молоко. Таке всяке.
Угу, я понял. А то есть, получается, ми. А скільки це кілометрів від вас?
Десять.
десять кілометрів.
Та.
Ви кожен день приїжджаєте сюди?
Ні, чи по четвергах.
По четвергах.
Та.
Я так зрозумів, що клієнти постійні, вони прийшли сюди.
Це якийсь, це як це, сільський атракціон. По четвергах в десять годин приїжджають молочники. Хто хоче, приходить, хто не хоче, не приходить. Ну таке.
А який тут самий ходовий товар? Іменно тут.
Творог.
Тут творог.
Творог, кисломолочний сир, так. В основному.
Кисломолочний сир.
Віз...
Твердинь, твердиня.
Пробували привозити, це така гурманська історія. Жінки по сімдесят, по вісімдесят років вони не розуміють. По-перше, а по-друге, ціна.
Дорого.
Угу.
М, я зрозумів. А молоко йде?
Е, молоко більш-менш коли як. В основному, ну от я вам можу бухгалтерський листок показати. десять позицій по творогу, дві бухгалтерія, куди ж ми дінемося?
А у вас тут запись, коротше, ви нікуди не... Бухгалтер.
Дві, десять позицій по творогу, дві по молоку, одна масло, все.
Все, це за сьогодні буквально.
Ну, да, але ж ми тут скільки, п'ятнадцять хвилин стояли.